Дітки, недавно я стала свідком історії, яка здалася мені дуже цікавою, тому я вирішила розповісти її і вам. Все це зовсім не казочка, а правда, окрім деяких моїх здогадів. Отже, ішов один хлопчик до школи, як завжди. Раптом краєчком ока він зауважив якийсь рух в густій траві попід парканом. Підбігши, він хотів розгорнути траву, але раптом злякався, що там може бути гадюка, і завагався. Тим часом зарослі знову заворушились, і на прогалинку вийшла качка. Але не свійська, як у бабусі в селі, а дика, сіро-коричнева. Хлопчик бачив таких на маленькому порослому вербами ставочку неподалік. А за качкою викотилось до десятка пухнастих сіреньких з жовтими плямами м'ячиків каченят. Злякавшись хлопчика, качка хотіла прослизнути попід парканом, але він заступив їй дорогу. Повз них проходила бабуся та, угледівши качку, зупинилась і забідкалась. Ой, лихо, як це вони тут опинились? Та ж їх собаки розірвуть. Еге ж, там он трохи далі прямо у будці на вулиці живе Тарзан, згадав хлопчик. Про вовка помовка, а вовки в хату, як то кажуть. Тарзан ніби почув, що про нього згадують, тут як тут. Та все нюшкує, намагаючись зрозуміти, хто там такий цікавий в траві причаївся. Бабуся з хлопчиком давай відганяти його, а качка з виводком все намагаються втекти. Добре, що ще одна жінка підійшла, стали вони втрьох виводок пасти та міркувати, як же їх доправити до їхньої домівки. Якби якусь коробку, роздумував хлопчик, то ми б їх усіх туди посадили і віднесли на ставок. Аж тут вийшла господиня з хати, біля воріт якої те все відбувалось. Хлопчик попросив коробку, і вона хутко винесла її. Вирішили спочатку посадовити качку. Але де там? Двічі ледве впіймавши, вони саджали її в коробку, та качка одразу ж вилітала звідти до своїх каченят. Певно, вона думала, що люди хочуть спіймати її і тримати в господарстві, і їй дуже не хотілося втрачати свою волю.
Тоді почали ловити каченят. Ото була катавасія. Прудкі каченята вислизали з рук, розбігалися на всі біч і ховались у траві. А мама качка, як і всі мами, стала відчайдушно боронити своїх діток. Вона підлітала до людей, намагалася сісти на плечі і навіть скубла їх дзьобом. І крякала, крякала загрозливо. Галасу було на всю вулицю. Та попри опір качки, нарешті таки вдалося переловити всіх каченят і помістити їх в коробку. А качка, чи то зрозумівши, що люди хочуть допомогти, чи то знесилившись від цієї метушні, подріботіла за хлопчиком, який ніс коробку, щоправда, так само розпачливо крякаючи. Жінки йшли за нею, оберігаючи від собак. Добре, що йти було недалечко, за кілька поворотів. На ставку хлопчик поставив коробку на землю, перехилив її, і каченята миттю клубочками повикочувались на берег. Мама качка була надзвичайно рада бути знову разом зі своїми дітками, і всі гуртом вони швиденько спустились до води і попливли. Каченята ж вміють плавати змалечку, задовго до того, як навчаться літати. Задоволені зробленою доброю справою, люди трохи помилувались качками і порозходились у своїх справах. Хлопчик пішов у школу, трохи переживаючи, що його сваритимуть за запізнення. Та я думаю, вчителька не сварила його, коли почула цю історію. Але ж як, спитаєте ви, мабуть, любі дітки, і чому качка з каченятами опинилися в місті, далеченько від своєї домівки на воді? Я довго думала над цим, і мені здається, що ця історія починалась так. Одному з тих каченят, найдопитливішому і найцікавішому, одного разу закортіло роздивитися поближче потяги, які час від часу гуркотіли залізницею неподалік. Вони не тільки гуркотіли, а ще й голосно сигналили кожного разу, проїжджаючи станцію. І це було так гучно, що каченяті було лячно, але цікавість таки перемогла. І якось, коли мама качка заговорилась із сусідкою, воно потихеньку видерлось на берег і почвалало в бік залізниці. Через деякий час мама спохопилась і, не долічившись одного каченяти, кинулась розшукувати його. А що весь виводок, як і завжди, покотився за нею, то летіти вона не могла, довелось вести пошуки пішки.
Невдовзі вони наздогнали цікаве каченя. Ну а щасливе закінчення цієї історії ви вже знаєте. Друзі, якщо вам сподобалася ця історія, підпишіться, будь ласка, на ВІЗОК КАЗОК і поставте лайк.